Доброго ранку, друзі! Раночок в райському садочку. Живі, здорові. Рослиночки ростуть. Так, друзі, сьогодні хочу вам показати гортензії, ті, ті сорти, яких мало лишилось. Наприклад, серія Living, Living Royal Flower, трьохлітровий горщик. Ось такі красені. Їх зовсім небагато, ну, тут близько десятка. Зовсім мало. Тут у мене стоїть ось такий маточник. Бачите, в чорному горщику це я собі маточник лишаю в колекцію. І от лише п'ять штучок, лише п'ять штучок трьохлітрового горщику. Це у нас, зараз знайду, це у нас Living Summer Love. Так, тут взагалі пару штучок Living Little Blossom. От гарний, от гарний. Цей підросте і ті два ще підростуть. До речі, треба маточник собі лишити. Ай-яй-яй, немає маточника. Ну, тут у нас багатенько ще Petit Star, але теж в кадр попав. Лише три штучки Бобо. Все є на сайті, так що зараз я не буду так на, на свою пам'ять розраховувати і казати вам ціни. Продовжимо. Небагато серії B. Bee Happy, ось такі у нас саджанці. Раз, два, три, чотири. Теж п'ять виділю, один собі на маточник лишу. Bee Green. Bee Green – це така знахідка. І дуже давно ми її хотіли. П'ятилітровий горщик. Bee Green. Теж чотири-п'ять штучок лише. Ось почистили від бур'янцю, гарненькі такі, міцненькі, сформовані. Це у нас перлинка фестивалю. Perle de Festival. Так, чотирилітровий горщик Framboisine RENSAM. Теж не дуже багато, бо обираю такі вже розголуджені. Маленькі я вам не відсилаю, залишаю на дорощування. Із деревовидних Bubblegum у нас є величезні кущі. Ось такі красені, дуже багато гілок. Це вже такий ландшафтний варіант, що ти висадили, і вже у нас дуже-дуже гарно в саду. Цей шістсот п'ятдесят, і повторюся, такого плану триста гривень. Є і звичайна анабелька у великих горщиках, великі кущики.
чотири-п'ять літрів. триста п'ятдесят гривень лише. Є манюнькі в літрику. п'ятдесят гривень. Якщо комусь треба, по п'ятдесят гривень на сайті немає. Звертайтесь в особисті. Прикрашайте свої садочки. Нехай квітує наша Україна. Ми переможемо, ми все витримаємо. Наведемо лад. Все буде добре. Слава Україні!